Фундамент особистості закладається саме в дошкільному дитинстві. Базовий компонент дошкільної освіти орієнтує освітян на цілісний підхід до особистості та її освіти, визнає за основні пріоритети морально-духовний розвиток та життєву компетентність дошкільника. Перед нами постало питання, як сформувати у дошкільнят життєву компетентність, розкрити у них такі риси, як добро і справедливість, любов, милосердя, працьовитість, чесність та інші позитивні якості. Творчою групою закладу була складена модель навчально-виховної роботи «Заклад креативної освіти», яка ґрунтувалась на засадах педагогічної спадщини Василя Сухомлинського. Нам стала близька думка Василя Сухомлинського про казку як засіб усебічного виховання і розвитку. Вона навчає, зобов'язує, формує розум, допитливість, кмітливість, запалює дітей незвичністю змісту, високим змістом творчого задуму та дивує їх. Весь колектив приступив до створення матеріальної бази. Збирали, друкували, копіювали з різних джерел твори Василя Сухомлинського. Придбали книги, збірки творів для дітей, які систематизували в таких напрямках: у світі природи, стежинами казок, уроки доброти. Були зібрані та опрацьовані твори Василя Сухомлинського «Серце віддаю дітям», «Батьківська педагогіка», «Як виховати справжню людину» та статті у періодичній пресі. Розглядали ці твори на педагогічних читаннях, на засіданні педагогічної студії «Казковий дивосвіт», обговорювали з колегами прочитане за круглим столом. На вікових групах створювали належні умови для особистісного зростання дошкільнят. За допомогою соціальної мережі «Інтернет» відбулося обговорення питання, як сформувати базові якості у дошкільнят. Нам було приємно, що активну участь в обговоренні взяли батьки, які висловлювали свою думку та надавали пропозиції, ділилися своїм родинним досвідом.
Результатом роботи за педагогічною технологією Василя Сухомлинського стали виготовлені авторські поліфункціональні ігри за казками великого педагога, які презентували вихователі на семінарі-практикумі «Розвиток та виховання дітей дошкільного віку засобами казки». На базі нашого закладу було проведене розширене засідання районної творчої групи за темою «Впровадження і забезпечення результативності нових продуктивних форм роботи в креативному дошкільному навчальному закладі», де була висвітлена робота педагогічного колективу за ідеями Василя Сухомлинського. Педагогічна служба допомагає формувати базові якості у дошкільників через поведінку та характер казкових героїв. Педагогічний колектив спрямував свою діяльність на шлях стимулювання і підвищення педагогічної майстерності та творчості, самовдосконалення вихователя як фахівця та особистості, його відкритість педагогічної інновації Василя Сухомлинського, застосовувати набуті знання під час організованої діяльності та в повсякденні. Казку ми використовуємо як метод педагогічного впливу у формі драматизації, інсценізації, щоб залучати дітей до виконання ролей, формувати у них уміння перевтілюватися відповідно до життєвих ситуацій. Адже кожна роль навчить дитину чомусь, дасть пораду, а іноді змусить замислитись, а як би ти вчинив на місці героїв? І тоді можна відчути чарівну мудрість казки, яка допоможе навчитися відрізняти добро від зла, підкаже правильну поведінку в тій чи іншій ситуації, навчить бути хоробрим і наполегливим, доброзичливим та вихованим, відвертим та чуйним до інших. Казка навчить бути справжньою людиною. Свої враження, знахідки діти разом з батьками передають у малюнках, поробках, аплікаціях. Стало доброю традицією проведення в садочку тижня «Дитина і казка» із залученням батьків. В цікавій формі проходять конкурси «Казкові речі», пантомімічні розваги, вікторини, телепередачі у світі казки. Виховуючи дошкільників на казках Василя Сухомлинського, застосовуючи його ідеї виховання, ми переконуємося ще й ще раз в тому, що з дітьми не можна бути нещирим. Дітям належить дарувати любов та любляче виховувати і навчати, разом з ними досліджувати, мріяти і фантазувати, захоплюватись і радіти, даруючи лише радість життя.
У нашому садочку діти живуть у затишному світі тепла і доброти, у світі творчості і фантазії. Все добре, що починає формуватись у дошкільному закладі, позначиться на подальшому житті. Зерна, посіяні вихователями, обов'язково рясно проростуть. Тож зростають наші діти з теплотою і ласкою, і хай дитинство їхнє буде чарівною казкою.
La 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 la.